Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами слухаємо розповідь про те, чим люблять смакувати українці, про страви української кухні. А допомагають мені знову Дмитрик та Даринка. Український народ здавна славиться своєю гостинністю. Українці вміють готувати безліч різноманітних страв. Українська кухня неповторна і унікальна. А найперше і найпочесніше місце на столі в українців займає хліб. Тому що хліб – це символ життя. Він із давніх давен у великій пошані нашого народу. Без нього не обходяться ні будні, ні свята. Хлібом зустрічають гостей, благословляють дітей. А святковий хліб називається калач або каравай. А хліб на вишитому рушнику то є найвища ознака гостинності. Давайте ми з вами зробимо пальчикову гру, яка називається «Печу, печу хлібчик». Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі в печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Молодці, малята, але не тільки хлібом єдиним пишається наш народ. Багато чого люди вирощували на городі. Із цих продуктів готували багато різних страв. Найулюбленішою стравою українців є смачний борщ. Щоб приготувати борщ, потрібно картопля, морква, бурячок, цибуля, капуста та м'ясо, а також помідори та зелень. Та в Україні дуже багато рецептів борщу. В нього додають і грибочки, і квасолю, і рибу. Ми всі любимо цю чудову українську страву. І зараз ми про неї послухаємо віршик. Його нам розкажуть Даринка та Дмитрик.
Привіт, малята! Ми вас вітаємо!
Український борщ. Чи тріщать морози люті, чи періщить сильний дощ, з задоволенням смакуєм добрий український борщ.
Є картопля, є котлети, і салату досхочу. Все водно в обідню пору всі ми хочемо борщу.
Український борщ то сила, не заміниш шашликом, із пампушками пухкими, із сальцем і часником.
Перша страва в харчуванні в українців на столі. Він легкий в приготуванні, знаний в місті і в селі.
Борщ зелений і червоний, квасоляний і пісний, борщ холодний і гарячий, із сметаною м'ясний. Борщ полтавський з галушками дуже ситний і смачний, львівський з білими грибами наваристий, запашний.
Насипайте в полумиски, наїмося досхочу і разом оду заспіваєм українському борщу.
Дякуємо Дмитрику й Даринки за такий чудовий вірш. Малята, а ви любите борщ? Я впевнена, що ви дуже любите борщ. Він дуже смачний і корисний. Тому обов'язково смакуйте українськими стравами. Виростайте міцними та здоровими. До побачення, до наступного заняття.